Чи існує взагалі людина, котра б не мала особисту інформацію, яку вона тримає в таємниці? Дослідники кажуть, що 97-98% опитаних мають принаймні один секрет. Загалом секретність – це стан, за якого людина цілеспрямовано приховує певну інформацію від когось конкретного або ж взагалі від всіх. Але як мозком обробляються таємниці? Як це працює в нашій голові? Мені подобається, як про створення секретів пише Девід Іглмен. Він каже, що це завжди про якусь внутрішню суперечність у нас в голові. Уявімо, що є умовно дві сторони нашого «я». Одна відповідає за раціональне прийняття рішень, а інша така собі автономна, коли ми робимо щось, не задумуючись.
От воно йде по нейронам отут. От.
Якщо обидві не хочуть розповідати історію, значить вона не цікава. Якщо обидві хочуть, це якась класна історія. Але якщо одна хоче, а інша ні, ось це вже секрет. Це результат дисонансу двох систем нашого мозку. Але, звісно, це все дуже умовно. Навряд чи нейробіологи погодяться, що є дві чітко визначені системи, які обробляють секрети. Під час цього процесу зростає активність мигдалини, гіпокампу, префронтальної кори і інших ділянок мозку. Та є щось, що змушує нас не розголошувати таємницю, а є й щось, що розкриває нам рота у найнепідходящий момент. Достатньо просто їхати разом у плацкарті, аби розповісти абсолютно всі свої секрети.
Холодильник порожній. Може перемогти і телевізор.
Ну, справді, ми легше довіряємо таємниці незнайомцям, бо таким чином ми і звільняємо себе з кайданів секрету та відчуваємо полегшення, і з іншого, з незнайомцями, ми з меншою ймовірністю спілкуватимемось далі, а значить, байдуже на засудження. Нашій репутації в такому випадку нічого не загрожує. Вітаю на каналі Пітятко, з вами Ілона, і сьогодні я би хотіла поміркувати над тим, як на нас впливають таємниці. І чи впливають взагалі? У дослідженні, котре опитувало американських студентів, вивчалося, які сексуальні секрети вони мають і причини, з яких ця інформація взагалі приховується. 36% з них сказали, що мають як мінімум один такий секрет у своїх теперішніх стосунках.
І що?
Тож, які найпоширеніші секрети серед опитаних? Серед дівчат це досвід сексуальної віктимізації, наприклад, домагання, а вже потім зрада партнера, перегляд порно та зацікавленість до БДСМ. Так, найпоширенішим типом таємниць був саме травмуючий досвід. Можливо, тому що це регулярно траплялося серед вибірки опитаних, а можливо, це саме такий тип інформації, котрий воліють тримати в таємниці. Щодо найпоширеніших секретів молодиків, то лідирують використання порно, секс у трьох і зрада партнерки. Що цікаво, дехто з опитаних казав, що розкриття секрету навпаки позитивно відображалось на стосунках, бо це ніби показувало їхню чесність.
О, а ви що тут такі виховані і культурні?
Що з цим опитуванням не так? По-перше, маленька вибірка, та ще й всі студенти коледжу. А по-друге, варто ж брати до уваги і інші типи секретів, а не тільки ті, які стосуються сексуальної поведінки, хоч вони й одні з найпоширеніших.
Ну, ви розумієте то чи ні?
Дехто навіть намагався перевірити, як секретність впливає на здатність до благодійності. Дослідники випадковим чином розділили людей на дві групи – експериментальну і контрольну. Перші учасників попросили пригадати яку-небудь подію, котру вони активно приховують, і коротко описати, до якої категорії та відноситься. Наприклад, до подружньої зради чи до крадіжки. А другу, контрольну групу, попросили пригадати просто яку-небудь подію з життя і також коротко описати, до якої категорії та відноситься. Потім, у наступній частині експерименту, яка нібито не пов'язана з першою, обом групам дали однакове завдання – прочитати опис благодійного фонду, котрий допомагає дітям з порушеннями слуху у придбанні кохлеарних імплантів, та вирішити, скільки коштів з тих, які вони отримають за участь у першому експерименті, ті готові пожертвувати цей фонд. Всі пожертви були анонімними і, що важливо, реальними. І що ви думаєте, який результат? Ті учасники, котрі в першому експерименті мусили пригадати свій секрет, пожертвували менше грошей, ніж ті, які згадували звичайні події.
І я офігів, Валера.
Чому так? Одне з припущень, що люди, котрі мають секрети, над якими вони постійно переживають, втомлюються, і їх когнітивні здатності дещо зменшуються. Хоча це виглядає дуже навіть притягнуто за вуха. Секрети, втомлювати, що? Чи можуть все-таки таємниці втомлювати? Як каже один із найвідоміших дослідників у цій галузі Майкл Слепян, шкідливо не просто мати секрети, а постійно роздумувати про них.
А що ж так?
Власне, у його дослідженнях завданням учасників було спершу пригадати великий або маленький секрет та розписати його, а потім оцінити крутизну пагорба в градусах. З'ясувалося, що учасники, котрі описували великі секрети, оцінювали пагорб як стрімкіший, аніж ті, хто писали про свої маленькі секрети. Це схоже на те, як люди оцінюють фізичні навантаження. Коли вони несуть в руках тяжкі сумки, відстань до цілі теж здається довшою. Але при спробі відтворення цих результатів вже іншими науковцями таких самих висновків не було. Тож уже в наступних дослідженнях Слепяном було змінено умови. Тепер учасники повинні були оцінювати, наскільки обтяжливим для них є секрет. Ну, погодьтеся, оце маленькі секрети, великі секрети. З його боку було доволі наївно очікувати на якусь точність. Тож ті, хто вважали секрет більшим тягарем при виконанні фізичних вправ, частіше скаржились на те, як їм тяжко. Що це все означає? Має значення лише те, яким тягарем для нас є таємниця. Вона може бути, на чиюсь думку, цілковитою дрібницею, але якщо нас самих це напружує, Воно заважатиме. Людина, котра постійно приховує щось, що викликає в неї внутрішній конфлікт, почувається самотньою та засмученою. І це її фізично може втомлювати. Відповідно, чим більша таємниця, тим більше вона напружує. Але коли людина розповідає особистий секрет комусь, вона відчуває полегшення.
Олег, ти що, це плачеш?
Чи не тому люди розповідають і чужі секрети третім особам? Щоб що? Щоб стало легше? Катарсис? Знаєте, як коли ми обговорюємо наші проблеми з кимось, ми швидше знаходимо їм рішення або перестаємо вважати такими жахливими. Але і до катарсису, як такого, теж є багато запитань. Не всі в науковій спільноті підтримують ідею, що вивільнення своїх емоцій має такий виражений ефект. Скоріше, є результат від розуміння власного секрету, що і приведе до вирішення проблеми. І ще питання, чому нам стає легше саме тоді, коли ми ділимось чимось таємним з іншою людиною? Чому не відчуваємо такого, розмовляючи з кімнатними рослинами чи домашніми тваринами? Добре, нехай яке-не-яке полегшення та й є, але окрім нього, ділитися секретами означає виражати сильні емоції, довіряти і приходити до взаєморозуміння. Це відбувається навіть у дітей. У дослідженнях Лібермана і Шоу, в яких діти оцінювали дружбу, було показано, що обмін секретами є для них важливим показником дружби. Звісно, секрети впливають на міжособистісну взаємодію, бо той, хто щось приховує, повинен постійно пам'ятати вигадану історію, так аби банально не проговоритись на якісь дрібниці. Зберігання секретів дещо пов'язане із брехнею. І там, і там ми щось приховуємо. Але брешемо ми таки частіше. Якщо брати до уваги так звані світські умовності, то і по кілька разів на день. Що це за такий тип брехні? Наприклад, сусід питає, як пройшов ваш день. А ви кажете, та нормально, прекрасно, взагалі вогонь. Хоча насправді день був жахливий. Чи збрехали ми? Ну так, але тому що не хотіли розповідати про свої проблеми та обтяжувати цим чужу людину. Хоча це така дрібниця, що ми б і не подумали назвати її брехнею. До речі, якщо вам цікаво дізнатись більше про те, скільки ми брешемо, так в коментарях і напишіть. Хочу відео про брехню. І також дякую тим чудовим людям, котрі підтримують канал фінансово на Патреоні, спонсорством на Ютубі і донатом на картку. Це дозволяє мені й надалі працювати над новими роликами. А ще мої меценати завжди можуть пропонувати теми для відео і обговорювати їх у секретному чаті. Словом, посилання, як завжди, в описі. Так, є секрети, а є просто інформація, котру ми не розкриваємо всюди і завжди. Ми не тримаємо її в таємниці цілеспрямовано, просто вона не важлива. Наприклад, я не буду вигадувати бозна що, коли ви запитаєте, як я виглядала, коли мені було 12. Я покажу вам фото, але секрети цілеспрямовані нам можуть завдавати шкоду.
Наприклад, психолог Джеймс Панебейкер вважає, що жертви зґвалтування починають почуватись набагато краще саме після того, як розкажуть комусь про свій травмуючий досвід. А якщо вони й надалі будуть тримати його в таємниці, їм і далі буде погано. Дехто з науковців навіть видає припущення, що секрети, значні для людини, можуть призводити до депресивних станів, тривоги і поганого самопочуття. Можливо, дійсно на благополуччі це якось відбивається, проте ми не можемо експериментально в контрольованих умовах перевірити, чи таємниці дійсно призводять до депресії. І, до прикладу, у дослідженні осіб з ВІЛ було встановлено, що одноосібне володіння таємницею навпаки позитивно впливає на власне самопочуття. Це залежить від контексту та типу секрету. Загалом якусь загрозливу секретну інформацію людина може придушувати, так би мовити, аж до такого стану, що таємниця стане для неї чужою. Але якщо це не спрацює, вона може призвести до нав'язливих думок. Чим більше ми намагаємось щось забути, уникнути чи позбавитись, тим насправді ми більше про це думаємо, і воно стає ще важливішим.
Stop it. Get some help.
Це працює не тільки з секретами. Якщо вас мучить безсоння і ви намагаєтеся щосили заснути, думаєте, як би це зробити, то ви й не заснете. Вам потрібно переключити увагу на щось інше. Люди можуть приховувати свої політичні чи релігійні погляди, особливо якщо вважатимуть, що з ними ніхто не погодиться.
Це база, це фундамент.
Слепя навіть узагальнив 38 найпоширеніших типів секретів. Лідерами серед них є брехня, романтичний інтерес, фінансовий статус, сексуальна поведінка, думка про іншу людину, будучи в стосунках, родинні деталі тощо. До речі, є навіть думка, що приховані романтичні стосунки можуть посилювати потяг. Не оцей. В експерименті, де учасникам потрібно було грати у футсі, це така гра, де люди торкаються ногами одне одного під столом. Ті партнери, які робили це потайки, повідомляли про сильніший потяг, ніж ті, кому не давали завдання грати таємно. Це знову ж пояснюю тим, що коли придушуємо якісь думки, ми навпаки робимо їх більш нав'язливими. Але то скоріше про недовготривалі таємні стосунки, бо ті, хто довго приховує таке, навпаки жаліються на зменшення зацікавленості, бо таємне життя їх нібито виснажує. З одного боку, нам подобається розповідати щось таємне, бо воно, як правило, швидко приносить нам емоції. А з іншого, а що як іде мова про інформацію, котру нам довіряють? Як би нам не хотілося розповісти її третім особам та отримати від цього швиденько якусь емоцію, ми повинні тримати її при собі, бо це не наша історія. Чи якщо людина і сама не змогла стримати секрет при собі, нас не повинно хвилювати, що про нього дізнаються і інші. Гаразд, це вже питання етики. У будь-якому випадку секрети можуть на нас впливати. Питання лише у тому, якого значення ми особисто їм надаватимемо.